Підприємство Prime Plus Service презентувало термоізолююче композитне покриття «Мегатерм». Він сприяє енергозбереженню використаних ресурсів та є екологічно чистим ізоляційним матеріалом, який виконує три основні функції – забезпечує теплову ізоляцію, попереджує корозію та запобігає конденсації. Перший заступник міського голови Микола Корнійчук зазначив, що наразі в місті стоїть питання щодо встановлення теплових лічильників у багатоквартирних будинках. Відповідно, необхідно врахувати важливість ізоляції теплових мереж у підвалах, а особливо у теплових вузлах. Микола Петрович подякував голові прибудинкового комітету по вулиці Головатого, 6.
Сьогодні я вдячний голові будинкового комітету Вішталюку із будинку Головатого 6, де зібрані кошти на встановлення лічильника, де вони самі вирішили утеплити трубопроводи теплопостачання у будинку і вийшли на фірму Prime Lux Service, яка якраз займається такими новими технологіями.
Prime Plus Service – це українська компанія, яка виробляє свій продукт на Черкаському лакофарбовому заводі.
Само покрытие мегатерма, оно достаточно эластично, поэтому если оно наносится на фасады, на трубы или на какое-нибудь другое покрытие, при деформации оно эластично и не разламывается, то есть не крошится. Оно играет вместе с конструкцией. Минеральную вату, стекловату или ППУ, полипропиленового утепления, можно деформировать или разрушить, то мегатерм за счет своей очень сильной адгезии, он не поддается разрушению. Мегатерм при 2-3 миллиметрах 80-85% теплоэффективность.
Трубопроводов, да?
Трубопроводов. Да, трубопроводов. Мы говорим, На зданиях меньше.
На зданиях там, да.
У порівнянні з іншими термоізолюючими матеріалами, мегатерм набагато простіший у використанні. Для застосування достатньо обезжирити поверхню та очистити її від відшарованих покриттів.
Если в трубе, а трубы у нас на сегодняшний день новые не все есть, да, есть, которые временные, бывает, образовываются свищи, то есть протекание, течь. Данный материал не позволяет выйти жидкости наружу. Соответственно, не дает возможности образовывать ржавчине на поверхности, ну и сама поверхность не разрушается.
Також мегатерм використовують при ізоляції фасаду житлових та промислових будівель, а також їхніх покрівель. Для ефективного використання теплового лічильника теплоізоляція будинків є необхідністю. Мегатермом ізолюватимуть труби жителі будинку по вулиці Головатого, 6. Відповідно, врахувавши їхній досвід, містяни можуть використовувати для утеплення даний матеріал. Тетяна Поминальна, Максим Хлопотов, новини, телеканал «Бориспіль».